19 вересня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненням. Вночі без істотних опадів, вдень часом дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14, вдень 17-22. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди туман. Температура повітря вночі в горах місцями 8-10, вдень 11-16 тепла. Ужгород. Мінлива хмарність. Вдень короткочасні дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 17, вдень 20-23 тепла. У Великому Березному ймовірні короткочасні дощі. Температура повітря вночі 8-10, вдень 11-16 з позначкою плюс. У Перечині мінлива хмарність, місцями дощ, вночі плюс 12, плюс 14, вдень 18-20 тепла. У Міжгір'ї вночі часом дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 11-16. У Воловці вночі короткочасний дощ. Температура повітря вночі до 10 тепла, вдень до 16 з позначкою плюс. В Мукачеві мінлива хмарність, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі 14-17, вдень 20-23. У Сваляві мінлива хмарність, вдень дощ. Температура повітря вночі 12-14, вдень 18-20. У Тячеві мінлива хмарність, короткочасний дощ, вночі плюс 13, плюс 16, вдень 20-22 вище нуля. У Хусті мінлива хмарність, вдень короткочасний дощ, вночі 13-16, вдень 20-22. У Виноградові мінлива хмарність, ймовірні опади. Температура повітря вночі до 17 тепла, вдень до 23 вище нуля. У Берегові мінлива хмарність, вдень очікуються короткочасні дощі. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 17, вдень 20-23. Іршава – мінлива хмарність, вдень можливі опади. Температура повітря вночі 12-14, вдень 18-20. У Рахові можливі короткочасні дощі. Температура повітря вночі 8-10, вдень 11-16.